Олександрійців та гостей міста на постійній основі запрошують долучитися до плетіння сіток. Будинки культури, бібліотеки, приватні зали. Місць багато, от тільки бажаючих – одиниці. Днями відділ молоді та спорту міськради анонсував та провів акцію з плетіння маскувальної сітки для наших захисників під гаслом «Заплети стрічку заради перемоги». Місце – майданчик перед Палацом культури «Світлопільський». Про ідею та її реалізацію розповіла Віта Горенко.
Ідея така виникла, ясно чому, тому що звідусіль чуємо, що да, активність впала, сітки плетуть, долучаються дуже мало до такого заняття. Ну і вирішили, що можливо, якщо ми вийдемо на вулиці, серед людей, можливо, трошечки пошириться знову ця ідея, підніметься активність. Ну ось ми розпочали. Розпочали ми вже, мабуть, десь годинку тому, поки були самі. Але надія є, бо до нас долучилися громадяни, олександрійці. Було анонсовано, що початок цієї події о 16-й, тому сподіваємося, що такі люди будуть.
Але натовпу серед бажаючих долучитися так і не спостерігалося. Поруч на лавці були відпочиваючі, проходили перехожі, але вони навіть не цікавилися, що відбувається поруч. Тому вчинок родини з Києва, яка приїхала до рідних в Олександрію, справді потішив.
Ми були в дитячій бібліотеці, от там є багато оголошень про те, що відбувається, і ми побачили про те, що сьогодні відбувається, ну, буде флешмоб з плетіння, і ми вирішили прийти, от, щоб долучитись до цього. Взагалі-то я родом з Олександрії, так, але ми живемо в Києві, от, сюди приїжджаємо, у мене батьки тут живуть. От, досвід плетіння трошки є, тому що навесні, от, ми з дітьми коли сюди приїхали, ми плели в сітки камуфляжні в район будинку культури, от, але от саме кікімору ще не плели, тому це такий цікавий досвід. Ні, не важко насправді, от, дуже просто. От, там, де ми плели, там теж кікімори плетуть. Тобто і те, і те, воно по-своєму цікаве, тому, ну, я з задоволенням це роблю.
Долучитися до плетіння може кожен, зауважують учасники акції.
Досвіду немає. Ми до цієї роботи з колегою долучилися вперше. Взагалі відділ був і начальник, але зараз у справах. Дуже кропітка робота. Не складна, коли ти її зрозумів, але кропітка і потребує, да, такого терпіння. Але встав, походив, повертаєшся і працюєш знову. Це нам надали все з Палацу культури Світлопільський, там, де загалом цей центр плетіння сіток, їхня підтримка.
Організатори закликають не бути байдужими, долучитися до плетіння сіток та зробити свій внесок у перемогу України.